Горою за Лозового, Шокіна на вили. З такими гаслами на акцію протесту вийшли прихильники та члени Радикальної партії. Вони проти подання генпрокурора на зняття недоторканності народного депутата Андрія Лозового. Учасники акції вимагали відставки Віктора Шокіна, припинення переслідування деяких нардепів, звільнення політв'язнів і переслідування колишніх членів Партії регіонів, яких радикали звинувачують у сепаратизмі та інших злочинах.
Шокіна на вила! З такими гаслами будівлі Генеральної прокуратури України пікетували тисячі людей, серед яких і народні депутати від різних фракцій. Таке збурення пов'язане із тим, що генпрокурор Віктор Шокін підготував подання на зняття недоторканності та арешт народного депутата від Радикальної партії Ляшка Андрія Лозового. Одне з обвинувачень – тиск на керівництво селищної ради Коцюбинського з вимогою виділити земельні ділянки та квартири воїнам АТО. Сам Лозовой каже, що такі обвинувачення йому за честь.
Ні Шокін, ні Гузир, ні їх господар Порошенко не зупинять ні мене, ні Ляшка, ні інших патріотів, які готові захищати наших добровольців словом і ділом.
Лідер Радикальної партії Олег Ляшко каже, що вже неодноразово отримував погрози та попередження про кримінальні справи щодо його побратимів від Петра Порошенка. А все через те, що нерідко позиція парламентської фракції РПЛ розбігається із думкою глави держави. Так, наприклад, радикали категорично відмовились голосувати за запропоновані зміни до Конституції, які передбачають особливе самоврядування на Донбасі.
Це помста президента Порошенка за нашу позицію, яку фракція Радикальної партії займає, у тому числі під час голосування за особливий статус Донбасу.
Нині народні депутати добиваються відставки генерального прокурора Віктора Шокіна. До речі, це питання радикали неодноразово піднімали у парламенті і почали збір підписів за звільнення генпрокурора. Під час пікету група народних обранців вирушила до приймальні Шокіна для особистої зустрічі. Однак того у розпал робочого дня на місці не виявилось.